Доброго дня, я Володимир В'ятрович. Як історик я прекрасно розумію, яку важливу роль відіграли закордонні українці у відновленні незалежності в 1991 році. Я розумію визначальну роль української діаспори у міжнародному визнанні України тоді ж в 1991 році. Я розумію, як важливо було те, що українці по всьому світу виходили на акції, зверталися до політиків своїх країн, до урядів своїх країн з необхідністю встановлення дипломатичних стосунків з відновленою незалежною Україною. Сьогодні Україна вже 10 років у кривавій війні з Російською Федерацією. І сьогодні Україна як ніколи потребує уваги та підтримки світу. І я впевнений, що саме організовані українці за кордоном можуть організувати цю увагу і підтримку світові. 24 лютого минає 2 роки від початку повномасштабного російського вторгнення. Давайте саме в цей день по цілому світові нагадаємо про початок нового кривавого етапу цієї війни. Нагадаємо про потребу підтримки України і українців. Виходьте цього дня на акції в своїх містах, в своїх країнах, звертайтеся до політиків своїх країн, до урядів своїх країн про необхідність підтримки України. Впевнений, що таким чином ми зробимо Україну сильнішою, тому що разом ми сила. Слава Україні!